Ви не знаєте те питання, що ми задавали вчора, чому по закладам освіти їздить?
Чесно, ми зараз їхали, я обговорював, навіть не зрозумів.
Чому по закладам освіти їздить керівник Крюківської районної адміністрації і встановлює програму збору кадрів, там прізвище, ім'я, телефони, все.
Не володію інформацією.
Програма електронна мається на увазі, да?
Так. Ви не знаєте.
Ну, не володію інформацією, да ні.
Я не знаю.
Ну, дізнаєтесь, бо це ви ж комісія по освіті, ви маєте це знати.
Комісія, да, ми працюємо, я думаю. Бо я вчора теж не до.
Що це таке?
Да,
Он вже об'їхав комунальні в минулому році, по всім комунальним.
Так, а що там, програма якась чи?
Ну, да.
Я не чую.
Як називається програма ще раз?
Ну, ви у нього спитайте. Я то знаю, але я хочу, щоб ви мені це
Я не знаю, я не знаю, чесно.
Да, так
розказали, а не
Я
якщо ви знаєте, що Аурелій.
ви вам. Я якщо знаю, я в прокуратуру должен заяву написати, поэтому я поки помолчу.
поки не знаю.
Це розповсюдження персональних даних керівниками закладів, які не мають на це права.
Ага. Лозовик відпустці, якщо що, я не в курсі. Угу, ну зрозуміло.
Ні, це не те, що розповсюдження, це збір спочатку.
Спочатку збір.
Збір, це ж збір.
Ну, да, без погодження.
Персональних даних.
Без погодження.
Отож, тому я і питаю.
Без погодження кого?
Ну, педагоги не погоджували.
Ні, а там же ж Ні, законодавство як каже, що коли персона, наприклад, трудоустраюється, вона дає згоду на обробку у відповідності цим закладам, але іншими вона не дозволяє.
Згодна обробку персональних даних. Це так само, як ЦНАП, коли працює, він не має права, маючи.
Так. Тобто є відповідні цілі.
Тобто до нас навіть звертаються керівники, кажуть, зробіть що-небудь, бо якщо потім знають, що я дала ці дані, мене потім скажуть, а як ти дала?
Притягнуть до відповідальності, так? Да?
Ніхто не погоджував, а він?
Це зі школи, да, звертаються працівники чи? Ну?
Ні, керівник.
Ну, треба узнати, що це за
Угу.
Дізнайтеся, ми вас потім ще раз запитаємо.
питання, тому ми.
Дякую.
Може, це.